Добрий день, мої любі друзі, добрий всім ранок. Зараз 9 годин ранку, і я вирішила вам записати відео. Я тут сиділа на лавочці десь біля години і любувалася оцим краєвидом. Це наше місто, воно видно з такого високого місця в нашому місті. Любі мої друзі, я відробила нічну зміну, я там спала. Але ж, ви знаєте, якщо спиш не в себе вдома, це якось воно трошки не те. І знаєте, це 8 годин я закінчила, і зараз я прийшла от сюди. Так хотіла, знаєте, просто побути на самоті, щось таке подумати. І вдруг я себе зловила на таких думках, що мені так добре, що мені так добре, мені просто захотілося обійняти весь світ <laughs> і вас всіх обійняти і поділитися моїм отаким настроєм, знаєте. І ви можете мені сказати, що ти ж знаходишся в Італії, тому тобі, може, так і весело, і щасливо. Любі мої друзі, якщо б ви тільки знали, скільки я часу можу проводити в якоїсь грусті, в якомусь сумі, знаєте, в якомусь розпачі, дуже багато часу. І я вам точно скажу, що неважливо, де ви знаходитесь, або в Україні, або в Італії, або десь в Німеччині, не знаю де, де хочете. І ви можете себе відчувати по-різному. Ви можете бути щасливою, а можете бути нещасливою, розумієте? І все залежить отут, від нашого серця, як ви себе відчуваєте в себе в серці, як ви себе відчуваєте. Ви знаєте, я вчора прослухала таку проповідь одного пастора, де він каже, таку золоту фразу він сказав, що наші негативні думки, все це погане, що ми можемо думати, це як оці сорняки. Знаєте, і оці сорняки, вони хочуть рости теж, розумієте? Вони теж ростуть. І якщо ми їх не скосимо на своєму городі, то вони все застелять, розумієте? І пропаде весь ваш урожай, і на ваші руки буде дуже-дуже багато роботи. Ви не встигнете оце все робити і приводити його в порядок, розумієте? Якщо ви не будете над цим робити, розумієте? Так само в нашій голові, якщо в нас появляються якісь негативні думки, ми їх повинні на корню їх повинні рубати, вирубувати. Ви знаєте, і я оце сиділа, і скільки в мене тільки пронеслося думок.